Наскільки я проінформований, вроді би там вирішили пакетом, що пан Куліш йде першим заступником до Фищука, так. Ну, ви ж розумієте, що прем'єр-міністр — це наш. Президент Вінницький.
Теж наш.
<laughs> Теж наш. Тобто зрозуміло, що розподіл цих посад відбувається, ну, скажімо,
А в такому випадку ви не передбачаєте, що, можливо, може початися дуже серйозна кадрова чехарда в області і в районах, і бути серйозне неузгодження в плані поглядів на багатьох кадрів, управлінських кадрів між якраз цими двома командами? Чи це не, ну, негативно може вплинути?
Ну, наскільки, ви знаєте, сьогодні те, що відбувається в державі, це все поки що, як кажуть, скрито. Не все видається на пресу. Але ми вже якоби маємо ту інформацію, що дуже довго йдуть, і як на рівні держави, так і по областях йдуть узгодження за кандидатури, які повинні бути призначені. Я думаю, що при умові, коли Куліш буде першим заступником, він також, наскільки також в мене є інформація, він буде претендувати на більше посад голів районних державних адміністрацій. Всі розраховують на те, що на місцевих виборах через адмінресурс будуть впливати на результати виборів. Ну, треба забути вже, друзі, про це. Ми повинні горнути цю сторінку минулого і почати з чистого, чистого аркуша. Якщо ми сьогодні говоримо, що до влади повинні прийти професіонали, ті люди, які показали себе в роботі чесними, значить, давайте будемо радитися з людьми, з народом. А коли будемо керуватися квотним принципом, це, звісно, ми не будемо отримувати той результат, який очікують від нас люди.
Ну, так виходячи з ваших слів, «Батьківщина» мала би як мінімум протестувати, пікетувати проти призначення Куліша.
Ну, ви знаєте, зараз, ще раз повторюю, у нас війна в державі, починати пікетувати проти там деяких окремо взятих призначень.
Тобто вони користуються ситуацією війни?
Ну, ми будемо зараз максимально всіляко все робити для того, щоб допомогти тим людям, які постраждали у зоні АТО. Значить, є дуже багато обездолених сім'ї, діти, солдати, які на сході воюють. Оце наше завдання партії «Батьківщина». А люди потім дадуть свою оцінку, хто чим займався.
Можна мені ще одне?
Будь ласка.